Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися, що там насправді в Росії. В Росії, в Кремлі. Да, їм допомагає Трамп, їм за них Америка, з ними хочуть договоритися, з ними хочуть торгувати, до них приїжджають китайці. А як насправді вони себе почувають? Що насправді в країні? Король Пентаклей, все залежить від Трампа. Насправді Трамп по десятки мечів їх теж чимсь добиває. Ви знаєте, переговори, які з ними ведуться від імені Трампа, вони їх теж добивають по десятки мечів, бачите? Да? Що б там не казали, і на них теж тиснуть. В переговорах на них теж тиснуть. Представники Трампа просто прокалують їх гвоздями, іголками і роблять їм дуже боляче, просто добивають їх, що б там нам не розказували. Що насправді там? Робити вибор заставляють. Робити вибор по війні, естественно, що по війні. Да? І говорять їм, що цей вибор для вас, вибор, який треба зробити зараз, для вас і для вашої країни, це найкращий спосіб повернутися в соціальну жизнь планети, да? З усіма почати дружити. І для вашого народу теж. Що це для вас просто прекрасний шанс. Ну, говорять те, що й нам. Да? Закінчуйте, для вас це найкращий період закінчити, і це для вас просто щастя. Їм говорять ідентичне. Будемо з вами дружити, торгувати, тільки закінчить. Для них це болюче і для них це смерті подобно. Собственно говоря, як і для нас. Те, що предлагає зараз Трамп, що для Росії, що для нас, ну, перемир'я, сонце. Ой, <clears throat> вибачаюсь, це у нас повішений. Жертва. Ні, ні, ні. Те перемир'я, яке їм предлагають зараз, їм, ми ж не знаємо, що там їм готовлять, для них це теж пожертвувати чимсь, вони на це не можуть піти. Вони на це не можуть піти. Це для них велика жертва, неприйнятна. Да? То що той мир, те сонце, цей мир, який ми і нам предлагають, да, він для нас це принести велику жертву. Принести велику жертву. Що там у них? Ні, війна буде продовжуватися. Вони вважають, що у них є ключ гаєчний, да, який вони підремонтують там свої танки, дрони, заводи, НПЗ розбиті, і в них є <clears throat> чим продовжувати війну. Є у них чим продовжувати війну. Да? І є ще в них якийсь запас, є в них люди, країни, які допоможуть, і вони цю війну ще зможуть продовжувати.
А насправді яке у них становище? Херове в них становище. Вони так теж в предсмертних муках, в агонії. Да? Тут у нас такий трупік лежить. Померлий чуть-чуть. Чуть-чуть живий, чуть-чуть померлий. Вони живуть в ілюзіях, відірвані від всього світу. Все в них перевернута уява взагалі про все. Вони живуть в ограниченнях, вони розуміють, що рано чи пізно цей вибір треба буде робити. І це вже неоднократно, вони, ну, ця країна вже такі ситуації була неоднократно. Що там у них іще? Ну, понятно, луна, дьявол. Ну, що може на Росію випасти? І імператор. Імператор — це Зеленський в моїй колоді, да? Головна задача — це убрати Зеленського любими путями, через луну, через дьявол, тобто обман, брехня, маніпуляції, подстави, підкуп, убійства, але щоб Зеленського не було. Ну, от на Зеленський як кістка в горлі. Як кістка в горлі. Скажу так, поки що в них якісь костилі є, да, для того, щоб продовжувати війну. Для того, щоб продовжувати колісницю. Вони вважають, що у них якісь ще костилі є. Звісно, вони йдуть на цих ходунках, як на таких, знаєте, це не костилі більше, а якісь опорні палки, вони такі. Зараз ти на них, але через секунду ти можеш з них звалитися. Але вони вважають, що у них ще є ресурс для того, щоб війну продовжувати. От таке. Так, а що в самому Кремлятнику? Давайте подивимося. <laughs> Улюблена рубрика моя і моїх глядачів. Що там в Кремлятнику? Що в самому Кремлятнику? Що в самому Кремлятнику? Допомога Кремлятнику надо. Від Китаю, естественно. Естественно, тут Китай, перша карта. Китай, дайте грошей, дайте грошей. Захистіть, не кидайте, ми в небезпеці, нам треба захист. Тут все на те, щоб Китай допомагав. Щоб Китай допомагав. А що, без Китаю совсем никак? Ну, без Китаю такое, да. Не прокатит. І що?
Не дуже Китай давати хоче. Разочарование. Від страны драконів, да? <laughs> Карта «Страна дракона», у нас разочарование іде. Да? Китай вимагає за допомогу якісь дивіденди. Китай за допомогу вимагає те, що просто, ну, кончає їх. Щось віддати. Щось таке віддати треба, а ми вам взамен допоможемо підремонтувати вас трошечки маленькою копеечкою. Який настрій царить? Давайте дві карти. Який настрій царить в Кремлятнику? Верховна жриця. Тайні перемовини, все шито-крито, надії на якісь тайні перемовини. Надії на якісь тайні перемовини. Те, що ведеться за кулісами. А взагалі, якщо питати, який настрій по Верховній Жриці, да, то це настрій такого тотального якогось заговора. Який настрій? Показують театр. Да? Ми і далі показуємо театр всьому світу. Ми і далі бліфуємо. І колісниця, війна. Не дивлячись ні на що, ми далі бліфуємо по війні. І по місяцю. Брешемо, обманюємо, маніпулюємо, вводимо в оману, ведемо тайні несправедливі перемовини. Нам страшно, нам ужасно, але ми все одно під луною танцюємо свої пляски. Да? І продовжуємо війну. Та-на-на-на-на. І знову імператор. І знову імператор, він їм в печінках. В печінках. По дьяволу треба його убрати. Головним ворогом для них є Зеленський. Да? Він для них дьявол, воплощення всього. Він для них перешкода, він для них все. Почікать би тебе. Ой, це було б для них. І для цього прилагаються дуже великі сили. І є чоловік, який може це зробити, я хочу вам сказати. Ну, його якби обучали цьому. Да? Обучали. Так, мої дорогенькі, все. Розклад закінчений. Росіяни думають, що вся проблема в Зеленському. Не стане Зеленського, і ми впадемо до них в об'яття. Які наївні люди.